Всім привіт, шановні друзі! Радий вас вітати на YouTube каналі Fisherman п'ятнадцять. З вами я, Стас. Знімаю початок в автомобілі, бо приїхав на одну таку мікрорічку, якщо її можна так назвати, а на вулиці дме дуже і дуже-дуже сильний вітер. В планах було половити на ультралайт, а тепер я не знаю, як це буде відбуватись. Ну нічого, вже приїхав, буду пробувати ловити, там побачимо, що воно буде. В планах спіймати щучку, окуня, а там, друзяки, побачимо. Вам, як завжди, приємного перегляду, будемо розпочинати. Йдемо на наше перше місце, а там все більш детально розповім. Є, народ, прийшов я на перше місце, це буде у мене ось такий гарний канал. Вже осінь, очерет починає ставати такий коричневий, травка вже також падає, ну, клас. І це саме сезон хижака. Сьогодні я буду ловити на ультралайт, як я казав. Зібрав свій Black Rock каліпсовський, довжина його два метри, тест по приманкам від нуль чотири до п'яти грам. Катушка Agera дві з половиною тисячі. Ось такий офігенний комплект. Тільки дивіться, як він гарно виглядає. Да? Приманочку поставив ось такий ізік двохдюймовий ультрафіолетовий на півтора грамах. І давайте будемо розпочинати нашу рибалку, йти і робити перші закиди. Опа, є. Є перший риб. Це щучка. Це невеличка щучка. Ух ти. Йомо. Стій, стій. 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 Блін, друзі. Ну що, відбулося вже друге клювання, взяла невеличка щучка, тільки, на жаль, друзі, вона дуже глибоко заковтнула. І одразу я її намагався підняти. Підняв, у неї силікон аж отак через жабри торчав. І вона просто зрізала, у мене тоненький флюр тут стоїть, начебто нуль шістнадцять. І з приманки поплила. Ну, що зробити?
Вже нічого не зробить, <laughs> хай плаває з приманкою. А ми будемо перев'язуватись, ставимо такий самий шайнер і закидаємо. Є, перев'язав, тільки поставив такого шайнера в натуралочці, такого зелененького. Попробуємо на нього. Тільки цього разу поставив на джиг-голівці два грамчики. Не на шарнірі, бо стояло на шарнірі до цього. Опа, блін, є, друзі. На паузі незрозумілий тюк. І є рибка. З другого закиду на цей шайнер. Думаю, що окунь. Да? Непоганий окунь, окунчик такий. Ох, який він гарний. Хе-хе, ну що, не дарма, перев'язався. І з другого закиду взяв такий окунчик. Дивіться, який в нього вже окрас гарний. Розмальований, такий помаранчевий. Пьоришки такі гарні. Ну, ляпота, ляпота. Пісня окунчика фотографуємо. Пост побачите в інстаграмі. <laughs> І відпускаємо. Давай, маленький. Чик-чик-чик-чик. Поплив. Красень, дякую за клювання. Бачите, проводка робоча. Окунець узяв. Так гарно. Опа. Клювання. Хотів догнати. А ну давай, давай, давай ще. Доганяй. Барбос. Відгризли мені хвоста, міняю приманочку. Ізік в ультрафіолеті. Летить у воду під ту сторону. Опа, йо-моє, друзі, яке клювання. Це, напевно, що щучка взяла. Бо з-під очерету. Уф, бадається. Блін, як приємно на ультрик тянуть таку рибку. Давай, йди сюди. Рибка невеличка. Да, щучка. Давай, давай, подруга. Пливи до нас. Тебе хотять всі побачить. Опа. Да, зовсім невеличка. <laughs> Блін, але яка вона гарна. А ось, друзяки, така щучка узяла. Блін, вона також змінила окрас. Така гарна. Ну, а щас брикатися буде, ні. <laughs> Ну, коротше. І взяла на ізік в ультрафіолеті, я змінив, поставив два грамчики. Є така щучка. Все, її, друзі, йдемо відпускати і одразу змінюємо місце, не будемо далі це мучить. Краще перейдемо і пошукаємо активну рибку, тож йдемо. Давай шнурок. Опа. Пішла.
Перший закид. І погнали робити проводочку. Опа, блін, була риба. Із-за вітра не зрозумів, що клювання. Да, друзі, було клювання, знов відгризло хвоста. <laughs> Тож міняємо його. Зараз вирішив поставити такого помаранчевого. Побачимо на реакцію рибки, що вона скаже. Сподобається їй чи ні. Опа. Взяла риба. Блін, зійшла. <laughs> Щось було. Так, без, без клювань. Просто підсіла. Ну, щука, напевно, що. Опа! Є, є, друзі. Ух ти що? Блін. Гарне клювання. Ой, щучка побільша, ніж та, що була. Ого-го-го. Блін, як на ультрики приємно таскать. Дивіться, дивіться, що виробляє. Підходь сюди, будемо тебе брати уже. Уф, яка свічка. Ні-ні, все вже. Все вже, годі, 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 годі. Стій, іди сюди. От така, народ, побільша, приємна. З другого закида відбувається клювання, я не засік, думаю, вам було видно. Роблю наступний закид і одразу ось такий щупачок. Ну вже грамчиків чотириста п'ятсот. Прикольна щучка. Ну взагалі, друзі, бомба. <laughs> Кайф. Її, коротше, відпускаємо, взяла на той самий Easy Shiner. Блін, у мене їх тільки два штуки залишилось. Вже одному хвіст відгризли, я викинув, іншу відрізала щука і ось на неї гарно ловиться.
Ну, тож будемо продовжувати. Клас. Взагалі на сьогоднішній риболовлі немає ніякої прям цілі, там щось набомбить риби чи ще щось. Приїхав просто гарно провести час. Ай, йомаю, вона мене вже раза три майже вкусила за палець. І так, досить неочікувано, непогано ловиться. Взяв ультрик. Думаю, ну пройдусь по каналі, є вільний час, чому б і ні. І ось рибка. <laughs> Тож все, відпускаємо. Давай, маленька, пливи. Який кайф подарувала на ультрик. Ну це бомба. Фу, народ, сів перепочити. Блін, так прикольно, щойно цю щучку зловив, що це капець. І вирішив бахнути чайку, перепочити, бо вже аж спина <laughs> болить стояти. Завжди так в наклоні стоїть, щоб в камеру було гарно видно. І спина вже вмирає. Тож пропоную випити за риболовлю, чайку, гаряченько. Давайте, друзі, тидинч за вас. П'єм. О, у мене сьогодні, друзі, блін, така риболовля проста. Блін, вільний час з'явився, я одразу сюди на канали погнав. Походити хоча б декілька годин, покидати на спінінг, ну це взагалі дуже кайфово. Ніякої прям цілі не було, взяв ультралайт. Друзі, до речі, на рахунок ультралайта. От всім початківцям, хто хоче там спробувати ловити хижака, там щуку, окуня, я всім раджу розпочинати саме з ультрика, бо на ультрик ви будете ловити всю рибку. І мілку, і геть мілку з палець, і, і бішу, буде попадатися і трофей. Я коли починав, я ще пам'ятаю, собі купив перший свій ультралайт, ще працював в рибацькому магазині, в'язав снасті, снасті в'язав, та й за ці кошти взяв собі спінінг до шести грам, ультрик також, і катушечку двохтисячку. І, коротше, ловив і окунів, і осінню попавши щуки тулили. Ну, коротше, було дуже кайфово. Та й зараз я також вирішив з ультриком, щоб спіймати рибки, наловити. І буде шикарно просто. Рибку вже ж всю відпускаю домой.
Хай росте, пливе ще більше. Ну, ми, друзі, п'ємо чайок і будемо далі йти ловити осіннього хижака. Опа! Є, друзі. Є, я думаю, ви це бачили. <laughs> Прикольно. Ну, щучка, видно. Невеличка щурогайка. Да? Да. Іди сюди. <laughs> Прямо так і підняли. Ой-ой-ой, стоять. Стій, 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 дай хоч покажу, хоч, хоч трішечки. Та йоме, така маленька козявка. Ну все, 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 давай додому. Попливла. <laughs> Було чітко, друзі. Так, друзяки, я прокидав всі ці місця, на яких я вже ловив, і зараз хочу переїхати у іншу частину каналу. Побачимо, яка ситуація там, бо тут на початку дує дуже сильний вітер, ловити незручно на один-два грами, а в глубі каналу було досить добре і вітер не дув. Тому зараз приїдемо аж туди в кінець, далеко, і там також покидаємо, половимо. Опа! Блін, друзі, це було так прикольно. Опа, маленька щучка під берегом схопила, я це прям побачив. Я підсік і є. <laughs> Так, народ, я переїхав, вже, блін, десь півгодини ходжу, ні одного тичка. З цієї сторони каналу дуже сильно впав рівень, якось дивно. І, і прямо ж дно видно, таке мілководдя. І риби тут начебто і немає. Ось взяла така маленька щучка. Під самим берегом схопила, я її прям бачив в ногах. І поки що на цьому все. Тож, друзі, не знаю, напевно, я ще довго ходити не буду. До речі, ось на такого віброхвостика в кислоті. Довго ходити не буду, цю щучку відпускаю. Зараз ще буквально декілька місць і будемо підбивати підсумки нашої рибалки. А її відпускаємо. Давай, шмакодявка, домой. Прикольна така.
Да, ситуація з цієї сторони мені зовсім не подобається. Блін, це ще й зачеп. Рибки взагалі дуже мало, бо рівень води впав. Тож ситуація, чесно кажучи, зовсім не дуже. Нічого, ще трішечки спробуємо половити. Не знаю, що з цього вийде. Але трішечки повпираємося ще. Коротше, народ, все, походив я ще з хвилин з двадцять прокидав і прийняв рішення, що не буду витрачати час в цьому каналі, а буду завершувати свою риболовлю. Краще поїду додому, бо я вже наловився, рибки досить багато бачив, клювання були чіткі, класні. Трошечки вітер заважав, але не страшно. Саме головне, що я вибрався на природу, гарно провів час, чого і вам бажаю. Так що, народ, все. Сьогодні була риболовля на ультрик, на осіннього хижака, і вона, на мою думку, дуже-дуже крута вийшла. Так що, народ, все. Вам велике дякую за перегляд, ви обов'язково підписуйтесь на канал, все як завжди. А з вами був YouTube канал Fisherman п'ятнадцять, і я Стас. До зустрічі у нових випусках. Па-па, побачимося.